Наш заклад тісно співпрацює з Полтавським національним педагогічним університетом імені Короленка. Студент, зокрема, із факультетом технологій та дизайну. Студенти шостого курсу нещодавно були у нас на практиці. У березні будуть приходити до нас п'ятикурсники. Тому, шановні учні міста та області, запрошую вас на навчання на факультет технологій та дизайну.
Вітаю! Я Куратнік Тетяна Вікторівна, учитель технологій та трудового навчання ліцею номер 14 здоров'я міста Полтави. У 2010 році я закінчила факультет технологій та дизайну. Зараз працюю вчителем, дуже люблю свою роботу, люблю дітей, люблю творити, люблю працювати, своєю працею надихати інших. І бажаю усім абітурієнтам, хто прагне бути творчим, креативним, хто любить працювати з дітьми, вступати саме на факультет технологій та дизайну.
У процесі навчання ми отримуємо глибокі теоретичні та практичні навички за обраним напрямом технології, які знадобляться в майбутньому для викладацької або наукової робіт. Також під час навчання на магістратурі ми працюємо над написанням магістерських робіт під керівництвом наукових керівників. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас стати частиною нашої дружньої та великої родини.